Всім привіт! Перед вами топ-10 лиходіїв української анімації. Але одразу попереджаю, тут не буде лиходіїв з українських повнометражних мультиків. А також не буде лиходіїв з моїх анімацій. 10-те місце — Білий ведмідь, Ескімоска. Він, по суті, не зовсім лиходій, а просто звичайний крадій. Він дещо неприємний, але доволі смішний. В мультику ескімоси неодноразово щось знаходять, намагаються розібратися, що це. Але білий ведмідь неодноразово краде, щоб самому знайти пристосування для речей, які вони знаходять. Але інколи він робить і добрі справи, і неодноразово вибачався перед ескімосами. Дев'яте місце — Карлюка, Магія світу плюс плюс. Монстр, створений науковцем для помсти над колегою. За часом він став головним лиходієм міста. Його історія може нагадувати історію Кривульки з Губки Боба. Він злий на весь світ, тому що не може визнати той факт, що він не справжній. Карлюка є досить сильним супротивником. Одним лише подихом він може здувати як вітром. А також він володіє чорною магією, тому він другий наймогутніший чаклун у місті. А також він має магічний екран, який може що завгодно створити або знищити. Ну, він середній лиходій. Восьме місце — Браконьєрос, Портал пригод. Головний ворог Раї Горностай. Полює на її шкуру заради біткоїнів. Заради своєї мети він готовий вбити і людей. Є досить смішним персонажем. Він, як і головні герої, подорожує часом і намагається адаптуватися до періоду, в який він потрапив. Він полює на Раю не тільки через гроші, а ще й тому, що хоче створити свою кар'єру. Але зрештою він програє і застрягає в Київській Русі. Як для дитячого мультику лиходій непоганий. Але ми йдемо далі. Сьоме місце — Чорт Хмиря, пригоди Котигорошка та його друзів. Спочатку він просто хоче влаштувати весілля для своєї дочки і Котигорошка. Але після того, як Котигорошко та його друзі роблять його безхатьком, він вирішує їм помститись. Перетворює маленького чорта на хмару, щоб той набрав води з мертвого озера, і давай все руйнувати. Але маленький чортик зраджує хмирю, і йому доводиться сказати, де живе озеро. Але пізніше він падає в мертве озеро і стає пудалом, і таким би залишився, якби не його дочка. Шосте місце — Бабай, Бабай. Мій улюблений персонаж з цього мультику. Спочатку він виглядає як якесь втілення зла і страху. Він викрадає магічне яйце Алконоста, яке виконує бажання. Але пізніше чорт викрадає і губить яйце. Він почав катувати чорта, показуючи, яким він може бути садистом. Крім того, він лякає дітей за допомогою армії жахів. Самі же жахи здатні набути будь-якої подоби, включаючи найстрашніших. А подорожують вони завдяки колодязю. А також Бабай пробиває четверту стіну, говорячи з реальними людьми. Але він не є настільки поганим, він викрав яйце для того, щоб отримати свого маленького бабайчика, який би його любив, бо всі його бояться. Лиходія можна зрозуміти і пожаліти.
П'яте місце — Лихо на краю світів. Якщо лихо і справді його ім'я, то в головних героїв велика проблема. Лихо у міфології східних слов'ян злий дух, що уособлює нещастя, біду, горе та недолю, символізує нерозбірливість, несправедливість долі. Слово походить від прикметника лишній і визначає того, кого варто уникати. Він піде на все, щоб знищити готель мольфарки, яка його в'язнила в потойбіччі на 9 тисяч років. Йому служить дух щезник, а також якийсь чорт. А також він спокійно викликав таких злих духів, як злидні, ім'я яких бояться вимовити інші духи, що нам говорить про те, що він у 100 разів гірший за них. По суті, він залишається в тіні і особливо такого нічого не зробив. Він на п'ятому місці завдяки своєму характеру і вигляду. Я сподіваюся, що нові серії «На краю світів» будуть. Четверте місце — Влас, казка «Таємниця чар голосу». Надзвичайно могутня і зла істота. Вдає із себе продюсера, поглинає творчу енергію батьків головної героїні. Йому служать долементи, які також поглинають творчу енергію людей. Сам же ж він володіє чорною магією. А також він може викликати свого дракона. Його головна ціль — правити світом, а також отримати енергію головної героїні для жінки Кристал, в якій він типу служить. А ще він отримав собі нового помічника, маленького дракона Ікса. Мультик «Казка Таємниця чар голосу» також не закінчений. Я дуже чекаю на нові серії, бо лиходій досить непоганий. Третє місце — мер Гусак, Небезпечна зона. Він гарний приклад поганого мера, думає тільки про свої прибутки. Коли його син збив діда Мирона, він тільки цьому зрадів. Крім того, він посадив діда Мирона. Він в'язнив людозвірів для того, щоб показувати їх людям, як в зоопарку. А також влаштував секту святого Йоганна для того, щоб довірливі людозвірі віддавали своє майно. А ще він до нитки обібрав сім'ю білок за те, що один з них не привітався. Друге місце — мер Чортовийки. Злий, неприємний, егоїстичний мер. Головний лиходій першого сезону. Його головною метою був знайти скарб, який був під містом. Для того, щоб йому ніхто не мішав, він влаштував екологічну катастрофу, яка турбувала не тільки мешканців міста, а й всі країни світу. А ще він погрожував застрелити головних героїв. Він співпрацював з чортом, взяв під контроль все місто. Через те, що він хотів обдурити чорта, чорт ледь не знищив місто. А ще він незаконно тримав білого ведмедя. До речі, я дізнався, що все-таки є шанс того, що будуть нові серії. Перше місце — Рома Руденко, Університет Чупарського. Він злий до самих кісток. Навіть найменша дрібниця змусить його вас вбити. А про те, кого він найбільше ненавидить, взагалі мовчу.
Рома Руденко далеко не дурний. Він може кожного організувати, переконати, коротше, все для здійснення своєї мети. Коли він опинився в тілі Чупарського, він його принизив на весь інтернет. А також він зробив так, щоб штучний інтелект повстав. Він із самого дитинства був лихим. Його не хвилюють почуття чи думка інших людей. А в майбутньому взагалі має стати тираном-диктатором, який завоює світ. І навіть після того, як показала смерть, що він має померти за свої гріхи, він вирішує стати іще лихішим. Тому він заслужено отримає перше місце. Як найлихішого, найбезсердечнішого лиходія української анімації, який колись був.